Доброго дня, любі малята! Одного разу зустрілися дві дівчинки-українки. Я Західна Україна, горжуся і радію, що рідною мовою володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. А я Східна Україна, де все мені в радість ліси і садки, озера і річки. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Слухай, а давай дружити. двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Сьогодні ми дізнаємось про це свято та відвідаємо визначні місця нашої країни. На світі було багато країн, було серед них і рідна Україна. Вона дуже гарна, квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорними та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливо, але аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Найрозумнішим мужам в Києві знадобилось багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. І на заході, і на сході нашої країни є багато цікавих місць. Давайте їх розглянемо. Водоспад Шипіт розташований у глибокій ущелині річки Пилипець у Закарпатської області. Це один з найкрасивіших водоспадів України.
Острів Хортиця розташований в межах міста Запоріжжя. Хортиця прославилася завдяки запорізьким козакам, що колись тут мешкали. Гора Говерла – найвища точка України. Вона розміщується у гірському масиві Чорногора Закарпатської області. Заповідник Асканія Нова – найстаріший заповідний комплекс України, розташований у Херсонській області. Софіївський собор – одна з небагатьох споруд, що зберіглася з часів Київської Русі, розташований у центрі міста Київ. Ну а цю красу знають усі одесити. Це Одеський оперний театр, розміщується в Одесі. Він вражає своєю архітектурою та є візитною, візитною карт, карт, карткою нашого міста. Так, донечка. Ну що ж, любі малята, ще раз вітаю вас зі святом Соборності України. І пам'ятайте, що сила наша в єдності. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!